У Харкові відбулася конференція «Досягнення миру в досвіді релігій світу». На ній християни, юдеї і мусульмани шукали шляхи до мирного життя в Україні, утвердження добросусідських відносин з іншими релігіями та порозуміння людей з відмінними поглядами, віруючих та невіруючих. Зустріч організували Комісія Української греко-католицької церкви зі сприяння єдності християн і Колегія Патріарха Мстислава, вищий навчальний заклад Української автокефальної православної церкви.
Сьогоднішня ситуація в нашій державі не надто сприяє мирові. І мені здається, що роль релігій є надзвичайно важливою, щоб цей мир нести в наше суспільство, християнство, юдаїзм і іслам. Тому ми вирішили, що ці ключові релігійні спільноти можуть взяти участь в цьому нашому круглому столі і подискутувати, обговорити це питання пошуку шляху миру.
Із доповідями виступили запрошені лектори, експерти з ісламу та юдаїзму. Дослідники висвітлювали приклади історичного протистояння та взаємодії християн з віруючими цих релігій. Усі ці релігії походять від Авраама й визнають Старий Заповіт як богонатхненну книгу. Усі вірять в єдиного Бога й однаково бажають спасіння. А однією з головних причин кривавих фрагментів в історії цих релігій є випадки, коли релігійні організації використовували в своїх цілях силовий апарат влади для насадження своєї ідеології.
Лідери релігійних спільнот, громад, згромаджень, вони збираються і вони можуть виступати спільним фронтом проти тих проблем, які є в суспільстві. Ми повинні прагнути до спілкування одним з одним. І саме від того, яким спілкування буде, зокрема, мусульман і християн, і буде залежати майбутня релігійна карта Європи і взагалі доля всієї Європи.
Религия не только не теряет, но усиливает свое значение в современном мире. Поэтому, безусловно, обращаться к религии как к той, кто вдохновляет нас на миротворчество, необходимо. Люди более внимательны и чутки стали друг к другу, и в этом смысле представители различных религий. Тяжелая ситуация в стране послужила таким катализатором для того, чтобы нам стать рядом друг с другом и задуматься о главном, о смысле нашей жизни, о ценности жизни, о том, что мы ответственны перед Богом.
Зустріч відвідало близько 30 гостей. В активній дискусії після доповідей, зокрема, виступили очільники релігійних течій. Вони акцентували увагу на тому, що в усіх релігійних традиціях наразі існують екстремістські групи, злочинні дії яких впливають на відношення до всієї спільноти віруючих. Величезним досягненням є те, що сучасна Україна є вільною від релігійного екстремізму.
Мир, он не только возможен, он есть уже. Если его никто не нарушит между нами, то, я думаю, это будет очень хорошо.